Вітаю! Я Камінська Аліна, мені 15 років, навчаюсь в 9 класі. З 2022 року я займаю посаду президента учнівського самоврядування «Єдність» Миколаївської загальноосвітньої школи номер 54. До 24 лютого я навчалась, займалась спортом та танцями. Велику увагу приділяю саморозвитку, захоплююсь психологією. У вільний час читаю книжки та переглядаю психологічні тренінги. З дитинства полюбляю відстоювати свої права та права інших, тому, скоріш за все, після закінчення школи планую здобути юридичну освіту. Мрій і планів в мене багато, але вони стали під загрозу після повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Цей ранок я запам'ятаю на все життя. З тих пір моя нова реальність – це спати та прокидатися під звуки сирени та здобувати нові навички виживання. Перший місяць я з родиною залишалася в рідному місті Миколаєві. Час йшов, і моя родина прийняла рішення їхати за кордон, адже з кожним днем вдома ставало все небезпечніше. Виїхавши до Румунії, на кордоні нас люб'язно зустріли волонтери. Це були як українці, так і румуни. Я їх пам'ятатиму довго, оскільки їхня підтримка в той момент була дуже потрібна. Саме тому я вирішила, що теж хочу допомагати людям. Проживаючи в місті Брашов, я теж почала допомагати і стала волонтером-перекладачем в центрі для біженців. Я познайомилася з багатьма цікавими людьми, спілкування з якими мене надихало на зміни. В мене була змога покращити свою англійську до певного розмовного рівня. Все літо я провела, допомагаючи всім, чим можу. Морально було тяжко. Всі приїздили сполохані, стурбовані, втомлені, у відчаї. Але з іншого боку, вдячність від людей дуже сильно підтримувала. Їхні посмішки гріли моє серце та давали змогу впоратися з усіма негараздами та переживаннями. Крім волонтерства, я завжди активно брала участь у мітингах для підтримки України, давала неодноразово інтерв'ю та допомагала дітям та підліткам вивчати англійську мову. Зараз я вже в рідному Миколаєві. За рік війни тут багато чого змінилося. Дивлячись зараз на екологічну ситуацію свого міста, я розумію, що з усіх видів людської діяльності війна найгірше впливає на навколишнє середовище. Тому ми зобов'язані після перемоги докласти як можна більше зусиль для поліпшення екологічної ситуації в нашій Україні. Для очищення навколишнього середовища можна організувати волонтерські толоки, де будуть залучені усі бажаючі допомогти своїй місцевості. Великою загрозою екологічній ситуації являються стихійні звалища, що заполонили величезну територію нашої країни. Я вважаю, що цю проблему можна вирішити, ініціювавши всеукраїнський проект, в основі якого була побудова соціальних сміттєперероблюючих заводів та укладання договорів з усіма державними закладами, які б мали можливість заробляти, сортуючи сміття.
В Україні зараз працює багато великих промислових підприємств. Наразі устаткування та технології на них є застарілими та продукують невиправдано велику кількість викидів. Слід удосконалити технології виробництва та зробити роботу заводів менш шкідливою для навколишнього середовища. Для охорони природних екосистем та рідкісних видів рослин і тварин потрібно більше уваги приділяти територіям та об'єктам природно-заповідницького фонду. Не забуваємо про те, що майбутнє нашої держави, нашої країни в руках молоді, тому слід докласти як можна більше зусиль для того, щоб наші талановиті юні винахідники не їхали до іншої країни, а розвивали свою батьківщину. Я звикла мріяти про своє майбутнє та майбутнє своєї країни. Але зараз моє життя змінилося. Єдина моя мрія – перемога України та світле майбутнє єдиної та незалежної нації.